Північний шлях camino de Santiago, 12-й день, 594 кілометри до Santiago, і мене обікрали. І ніколи такого не траплялося на минулому каміно. З'явилися фейкові пілігрими. Я вже, чесно, почала шугатися людей. Бо, знаєте, я не дуже сильно хочу прокинутися зранку без своїх білизни або ще якогось предмету гардеробу. А зараз все по порядку. Я пройшла сьогодні цілих 40 кілометрів замість 20, тому що я весь час перебуваю ніби в гонитві, але цього разу не в гонитві за ліжком, а в погоні від небезпеки, від якихось підозрілих і сумнівних людей. А коли я йшла на каміно, я знала, що тут водяться хороші люди. А це взагалі шлях святого Якова. Ну, що може бути безпечніше і святіше, ніж шлях пілігримів, та? Шлях повний добрих людей, які роблять добрі справи з добрим наміром і добрим серцем. Згодом я почала чути історії від пілігримів про поцуплене взуття та футболки, які сушились на дворі, і цей страх почав поволі входити в мою реальність. А нагадаю, я зараз іду північним шляхом Святого Якова від Сан-Себастьяна до Santiago, і в мене іще залишилося близько 600 кілометрів. Останні 2 дні я зіткнулася з проблемою так званих фейкових пілігримів. Ну, я сама цю проблему так назвала. Хто такі фейкові пілігрими? Це люди, в яких немає дому, тобто це безпритульні, які якимось чином знайшли для себе паспорт пілігрима. Насправді цей паспорт отримати дуже просто. Ти просто йдеш до якоїсь церкви, храму і за пожертву або за 2 євро купуєш собі цей паспорт. Тобто отримати його не вимагає здачі якихось тестів на адекватність або щось таке. Вхідний поріг дуже низький, вірніше його немає. Тому ці люди, вони купують собі креденціалі і ходять від альберги до альберги, збираючи штампики, печатки і говорячи, що вони пілігрими. Насправді цих людей доволі поки що легко визначити, тому що дуже часто вони подорожують виключно... О, голуб. <laughs> Привіт, голуб. Тому що вони подорожують виключно автобусом, дуже рідко їх можна побачити, що вони реально ходять пішки. Вони часто залишають альберги останніми, ходять там о 8, 9, 10, бо це їхнє єдине місце, де вони можуть поспати, так? От, часто беруть автобус, і я вже почала шарахатися людей, в яких є парасолька. Чесне слово, в мене, напевно, після цього каміно буде фобія, якась парасолькофобія, тому що кожен раз, коли я бачу людину з наплічником, з парасолькою, скоріше за все, це не пілігрим. Скоріше за все, це хтось безпритульний, який шукає найдешевше альберге або монастир, де можна просто переночувати за пожертву.
Трошки загальної інформації. Зазвичай пілігрими ходять із пончо. Це такий водонепроникний плащ, з яким дуже зручно продиратися крізь ліси, хащі, вітри та зливи, і важить воно набагато менше, ніж парасолька. Але існував різновид пілігримів, часто це були американці, які все ж брали з собою парасольку, і, як ви можете здогадатись, безпритульними вони не були. Це була спеціальна ультрамодна, ультралегка і ультрадорога парасоля, яка захищає вас від сонця, дощу, важить всього 300 грамів і може кріпитися до наплічника, тому не плутайте. Сьогодні мене обікрали. І ні, Іспанія не вкрала в мене серденько, я не залишаю свою душу і серце в евкаліптових лісах і безкрайніх морях та океанах. Ні. А цього разу в мене вкрали сніданок. Насправді, такого ще ніколи не траплялося. Це вже мій другий шлях, який я проходжу, і завжди все було максимально спокійно і мирно. А тут я залишила їжу, і її вкрали. <laughs> Ну, просто з'їли мій сніданок, який я собі приготувала з вечора. Я, звісно, переживу без сніданку за 5 євро, це нормально. Але, знаєте, це залишає такий осад. Тому зараз я приймаю трошки інші заходи безпеки, бо я розумію, вкраденим сніданком це може не обійтися. По-перше, я перестаю заряджати свій телефон вночі, якщо немає окремого місця для зарядки телефону, яке закривається на ключ. Я заряджаю тільки свій павербенк, так? Ну, якщо вкрадуть павербенк, то окей. Телефон спить зі мною на моїй напоясній сумці. Заряджаю я його тільки по дорозі від павербенку. А по-друге, я перестаю спати зі своїми коханими улюбленими берушами і маскою, які я страшенно сильно люблю, і сплю з ними навіть вдома. Але зараз мені хочеться бути трошечки настороженою і чути якісь посторонні шуми, звуки і шорохи, коли хтось наближається до мене або моїх речей вночі. Також наступні свої альберги або хостели я буду бронювати виключно питаючи, чи є в них ось ця шафка із замком, де можна поставити свої речі і не боятися за них. На жаль, розслабленою я тепер бути не можу, я постійно відчуваю себе такою на стрьомі, насторожі, в стресі такому і не можу повністю розслабитись, тому що я ніколи не знаю, хто опиниться зі мною поруч в одній кімнаті. Сьогодні я, наприклад, пройшла зайвих 20 кілометрів, тому що знову опинилася в одному і тому ж альберге з тою безпритульною, яка вкрала мій сніданок. І це вже було в другий раз, коли ми разом з нею зупиняємося в одному і тому ж місці. Я дуже не хотіла знову там бути, особливо в той момент, коли я запитала, чи є в них ось ці сейф-локи, де можна закрити свій рюкзак, і мені в альберге сказали, ні, в нас такого немає. Тому я вирішила пройти ще зайвих 16-20 кілометрів до Сантандеру, переночувати тут, але оп, я так зрозуміла, це масова мейнстрімна штука, це вже така нова течія, напевно, можливо, це тільки на північному шляху, я не знаю. Але сьогодні я зустріла ще одну людину. Зараз ми будемо спати в одній кімнаті на чотирьох. Підозрюю, що людина також безпритульна. Ну, окей. Коротше, сьогодні мене чекає ще одна цікава ніч. Знаєте, зараз я повинна сказати фразу, яку ненавиджу. Все виявилось не так однозначно, і бути категоричною в каміно в якийсь момент мені стало просто незручно. Наступного дня я сіла відпочивати біля дідуся. Діти весь час показували на нього пальцем і кричали: «Дивись, тату, peregrino de verdad, справжній пілігрим». Він спав в палатці, стверджував, що не голодний, і показав мені свій дім, наплічник, що стояв поруч на землі. Дідусь, який не хотів ускладнювати життя своїм родичам і вже кілька років мандрував каміно. Ми обмінялись з ним листівкою і шоколадним батончиком, принесеним ще з України, і я пішла, знаючи, що у світі все ж таки трошки більше добра, ніж небезпеки, і бути весь час насторожі було незручно. Ще раз хочу відмітити, що це доволі якась нова штука, нова тенденція. Дотепер таких речей не траплялося. Принаймні від пілігримів я ніколи такого не чула, щоб хтось в когось щось крав або щось таке кримінальне ставалося на шляху Сантьяго. Вкрадений десерт – це, звісно, не криміналітет, але той факт, що люди почали прикидатися пілігримами просто для того, щоб вижити, щоб прожити це життя і перетворили це на стиль життя, трошечки насторожує зараз. Дуже сильно перепрошую за мій зовнішній вигляд. Я не мила своє волосся вже, напевно, четвертий день, тому що, просто не було можливості, не було нормального душу, то я приходила дуже пізно, то взагалі немає фену в альберге. І взагалі краса тут не пріоритет, в пріоритеті виживання. Чесно, я не знаю, що я буду говорити на 30-й день своєї подорожі, тому що це тільки день 12, а я вже не вигрібаю, мене вже все дістало, і ті романтичні почуття, які я мала на першому каміно, вони повністю зникли і витіснилися просто відчуттям настороженості, страху і розгубленості. Можливо, цей паттерн зміниться. Можливо, останнє відео я буду більш просвітлена і буду розповідати про щось таке мудріше і трошки вище. Але зараз ось така банальщина. Тому, якщо вам було корисно або цікаво це відео, поставте йому, будь ласка, вподобайку. Це компенсує мені мій шоколадний сніданок, за яким я так сильно сумую. І поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо ви також проходили цей шлях, чи були у вас якісь казуси або якісь небезпечні ситуації, з якими ви стикалися. Зустрінемось в наступних епізодах. До зустрічі!